Вітаю! В ефірі програма Security Talks, і сьогодні наш гість Артем В'юник, директор компанії Атлон Авіа, компанія, яка розробляє та виробляє сучасні дрони. Пане Артеме, доброго дня.
Вітаю.
Я надзвичайно вдячний, що в такий складний час знайшлася можливість з нами поспілкуватися. І хочу одразу про такі справи. Наскільки оці 2 роки широкомасштабної війни, ну майже 2 роки, да, змінили характер війни і характер війни дронів безпосередньо?
Ну, дійсно, ми знаходимося в стані війни вже з 2014 року, але той формат, який ми бачили до повномасштабного вторгнення, він був трошки інший. З повномасштабним вторгненням фактично прийшло нарешті те розуміння, що безпілотна авіація і взагалі безпілотні системи – це вже такий важливий сучасний must-have елемент будь-якої армії. І фактично так це розуміння, воно призвело до змін взагалі в структурі і відносин між замовниками, і виробниками, і в вимогах до самих безпілотних систем. І, в принципі, дало можливість, ну, дійсно подивитись трошки по-іншому на ефективність і необхідність їх застосування в армії.
Тобто можна констатувати, що замовники, безпосередньо головний, напевно, замовник Міністерства оборони, стали, ну, більш уважніше дивитися на вітчизняні розробки. Да? Це можна так?
Так можна сказати. І, в принципі, нам навіть це можна проілюструвати тим, що саме вже одразу після повномасштабного вторгнення було нарешті створено управління, яке стало відповідальним за безпілотні системи. Воно зараз трансформувалося, це вже центральне управління Генерального штабу. І, в принципі, це велика, скажімо так, велика маленька перемога для нас, тому що певний час, це декілька років, у нас взагалі не було відповідальної структури у замовника, яка б відповідала за застосування, за аналітику, за фактично планування обсягів необхідної техніки у військах і так далі, і так далі. Тобто це власне, і демонструє зміну парадигми і уявлення про важливість безпілотних систем.
А зросли замовлення безпосередньо в вашій компанії?
Так, замовлення зросли, вони фактично стали вже такими повноцінними замовленнями, адже говорити про те, що 10-20 комплексів на рік до повномасштабного вторгнення, це, ну, фактично можна сказати, це навіть не серія, це така дрібна якась ручна зборка невеличкої кількості виробів. Зараз все вже дійсно перетворюються на таке повномасштабне серійне виробництво.
Чи важко тримати зв'язок з фронтом і отримувати зворотню таку реакцію, рефлексію самих бійців про використання вашої техніки?
Ви знаєте, це не важко. Це природний такий елемент нашого життя, тому що ми спілкуємося з бійцями майже кожного дня в різних форматах. Це і живе спілкування з людьми, які там приїжджають до нас на якісь профілактичні роботи щодо техніки, які приїжджають до нас на оновлення програмного забезпечення, наприклад. Це технічна підтримка, яка працює фактично там 24/7, і велика кількість людей задіяна в нашій компанії саме в забезпеченні такого швидкого зв'язку з операторами, тому що ми фактично постійно комунікуємо в першу чергу і кожного дня з тими хлопцями і дівчатами, які керують нашими системами і які безпосередньо виконують бойові завдання. Власне, ця ситуація, вона, скажімо так, підвищила, повномасштабне вторгнення підвищило вимоги до експлуатаційної служби. Її фактично, можна сказати, не існувало в компанії до початку такого великої війни, але зараз ми вже створили досить потужну систему підтримки, обслуговування, ремонтів і так далі. І дуже багато часу і уваги приділяємо цим питанням.
До речі, про ремонт. Я пам'ятаю, що Атлон Авіа була практично однією з перших компаній, яка взялася робити такий поточний ремонт. І, здається, якщо я не помиляюсь, фахівці ваші виїжджають і виїжджали прямо на ділянки військові і там щось робили. Да? Чи ви забираєте?
Ну, знаєте, буває по-різному. Переважно все ж таки ремонт робиться на нашій виробничій базі, на ремонтній базі, тому що не завжди зрозуміло, власне, в чому проблема. Якщо ж є якісь льотні пригоди, якісь краші, можливо, якісь просто відмови, то діагностувати і зрозуміти саме, що треба замінити, дуже важко в польових умовах. Тому ми, в принципі, просимо присилати нам вироби або привозити вироби. І цей процес теж налагоджений також вже починаючи там з березня, можливо, 22-го року. Це все відбулося дуже швидко, різними способами, але максимально ефективно виправляються якісь моменти, які виникають, ну, як правило, в принципі, через якісь пошкодження літаків чи в умовах так тяжких умовах застосування, чи, можливо, пошкодження. Навіть багато літаків приїжджають прострілені просто стрілецькою зброєю, і ми їх ремонтуємо.
От, до речі, хотів запитати, от характер пошкоджень і, можливо, якщо втрачається літак в комплексі, там, от чи робили ви такі дослідження, що найбільше впливає? Чи це, скажімо, стрілецька зброя, яку використовує ворог, чи, можливо, це засоби радіоелектронної боротьби? От Що для, так би мовити, з боку противника, що є найбільш впливовим з огляду на протидію нашим дронам?
Я вам так скажу, що найбільш впливовим за нашими такими спостереженнями є все ж таки фізичне ураження їх комплексами, наприклад, ТОР.
Угу.
І дуже багато втрат ми несемо саме через ураження, фізичне ураження серйозними ракетними комплексами, серйозними комплексами ПЗРК, які застосовують противник по нашим маленьким.
Да, але зрештою вони використовують коштовні ракети, да, для того, щоб вразити
Да, все абсолютно вірно, так, вони коштовні, але знов-таки не можна міряти економіку війни, співставляючи, наприклад, вартість виробів. Треба думати ще й про те, яку шкоду наносить, наприклад, наш безпілотник, який розвідує позицію, а потім коригує артилерію. Тобто вони мислять також такими категоріями, вони не співставляють вартість ракети і літака, вони розуміють, що якщо він прилетів, то за ним прилетить щось серйозніше, да.
щось серйозніше.
Тому вони уражають, йдуть на такі витрати і...
Ну, ви працюєте, так би мовити, в системі, да, в комплексному такому забезпеченні артилерії, фактично.
Да. Так. Так точно, ну фактично це називається РВК, тобто розвідувально-вогневий комплекс, коли є засіб ураження і є засіб розвідки. І в принципі це такий організм і речі, які не можна від'єднувати одну від іншої. Тому дуже важливо, що система має можливість не тільки розвідувати, а ще й працювати в онлайні з вогневими позиціями і ефективно коригувати стрільбу.
Якщо брати саме радіоелектронну боротьбу ворога, наскільки, можливо, ви отримуєте якусь інформацію, наскільки впливовими, наскільки дієвими є оті російські комплекси, бо про них, ну, ще перед широкомасштабним вторгненням, ну, надзвичайно багато говорили, що вони там досягли там світових якихось неперевершених рівнів, да? Але, ну, ми бачили, що це не зовсім, м'яко кажучи, так, але безпосередньо от до ваших безпілотників, наскільки вони є, ну, наскільки вони володіють потужним ребом?
Ну, ребом вони володіють, це так. Але протидія ребу – це завжди комплекс організаційно-технічних заходів.
Угу.
Це немає якоїсь, вибачте, вундервафлі, яка може дозволити вам літати при будь-яких умовах. Ніхто фізику не відміняв, і в будь-якому разі великі потужності випромінювання, вони впливають на будь-які пристрої, незалежності від якихось там алгоритмів чи якихось систем там штучного інтелекту. Але правильне планування місії, правильний розрахунок, правильна попередня розвідка, вона призводить до того, що, в принципі, ми маємо дуже мало підтверджених випадків, коли наші літаки, наприклад, втрачаються через вплив засобів РЕБ.
Ці випадки є, але вони не масові. Це не можна сказати, що просто там все подавлено тотально. І більше того, знов-таки треба розуміти, що РЕБ не працює постійно. Що РЕБ, потужний РЕБ, який стоїть дуже глибоко, він працює все ж таки по конкретним цілям. І для цього потрібно проводити радіорозвідку, а потім вже впливати. Знов-таки діапазони частот, які подавлюються, вони не безкінечні, тобто це якісь смуги певні. І якщо в тебе є можливість перестроювати частоти, хоча б в невеличкому діапазоні, якщо в тебе є те саме ППРЧ, про яке всі знають, і яке, звісно, є на всіх каналах, які використовуються в наших комплексах. І якщо в тебе не один канал, по якому йде все, і сигнали, і команди керування, і телеметрія, і там дата, а вони рознесені, знов-таки, як ми це зробили ще в 2014 році, і до сьогодні ми цю філософію сповідуємо, що це один канал, це неможливо, то тоді це працює. І тоді все працює і приносить свій результат.
Чи мають сенс і взагалі чи мають вплив так звані засоби окопного ребу, да? Такі маленькі пристрої, там щось на кшталт такої рушниці, там, протидронової чи щось таке?
Ні, я думаю, що це більше про мавіки, це більше про маленькі коптери, а для наших літаків це, можливо, певні зразки і якось можуть впливати, ну, наприклад, на ті самі приймачі GPS-сигналів, тобто навігаційної системи.
Чи? Вони ніяк не.
Але, можливо, тому що ми не маємо якихось підтверджених даних. Більше того, наші комплекси дуже ефективно працюють за відсутності будь-яких сигналів навігаційних систем. Тобто, да, тому це для нас абсолютно не критично.
Навіть так, да?
І причому дуже цікаво, що якщо до повномасштабного вторгнення нас навіть десь нам ставили так до відома і критикували, що от начебто ваші літаки літають в ручному режимі, то сьогодні ручний режим – це нормальна робота, тому <laughs> в умовах тотального подавлення GPS-сигналів. Тому, в принципі, це не недолік, це навпаки перевага, і це зрозуміло стало тільки коли масово почалось застосування.
Ми всі знаємо, що і у нас є і з'являються нові компанії, які займаються саме розробками засобів радіолокаційної боротьби. Чи ви з нашими компаніями в контакті, чи для вас важливо, або, може, замовнику можливо, цікаво, як перевірити вплив на ваші дрони, власне, наших РЕБ?
Я вам скажу, що ми постійно працюємо з нашими розробниками РЕБу. Ми дуже в близьких таких конструктивних відносинах, нема протистояння. Навпаки, нам завжди дуже цікаво випробувати наші якісь рішення, наші якісь технічні можливості на їх станціях. А їм завжди цікаво спробувати щось нове, в першу чергу на наших літаках. І так ми працюємо там, наприклад, з компанією «Укрспецтехніка» вже багато років. Також ми постійно приймаємо участь в якихось випробуваннях з нашими сучасними системами РЕБ. І, в принципі, як збагачуємо один одного якимись ідеями, як протистояти один одному.
Якщо згадати, скажімо, там 20-й, 21 рік, я пам'ятаю, «Фурія» в 20-му році була прийнята на озброєння. І якщо згадати ті часи і сьогоднішні поставки, наскільки змінилися ваші вироби, наскільки комплекси, ну тобто, що б ви назвали у плані здійсненого, реалізованого удосконалення цих комплексів?
Ну, досить багато чого змінилось з одного боку. З іншого боку, суттєво зовні змін ніяких не відбулося.
Ну, зовні я розумію, що це так залишилося.
Але всередині комплекс і сам літак змінились суттєво, тому що там з'явились серйозні канали передачі даних, які не тільки дають можливість сьогодні отримувати високоякісне зображення по шифрованому каналу, але й дозволяють в перспективі перейти вже до більш цікавих тактик застосування, коли це вже літак, наприклад, працює в такій екосистемі разом з засобами ураження, разом з іншими засобами розвідки, як нашими, так і наших колег по галузі, в форматі там створення меж і, тобто передачі даних через ретрансляції даних один через одного, переведення там управління з однієї станції на іншу і так далі. На сьогодні це не застосовується поки що, але я думаю, що в найближчому майбутньому ми покажемо вже цікаві рішення, де вже буде також вплетені засоби ураження.
Чи можна стверджувати або хоча б так припускати, що ваш саме оцей воєнний досвід, тобто досвід, ну, не тільки широкомасштабної війни, а й війни з 2014 року, що він є дещо унікальним і може в майбутньому бути цікавим, в тому числі іноземним державам, і в тому числі в межах, скажімо, експортної діяльності, бо це ж фурія, яка хрещена війною, так би мовити, да? Можна так сказати?
Ну, я думаю, що дійсно це так треба сказати. І окей, це не тільки «Фурія», це всі ті вироби, які розвиваються системно, ті всі вироби тих компаній, які з'явились в 2014 році, Зрозуміли, як правильно працювати, які вимоги у військових, і збереглись до сьогодні, і розвиваються, розширяють потужності. Я взагалі вважаю, що такі компанії є, ну, фактично таким собі серйозним фундаментом для подальшого розвитку ВПК, тому що з одного боку це компанії молоді, які з'явились, скажімо, ну, 10 років фактично тому, і вони значно, значно динамічніше розвиваються, ніж, наприклад, старі радянські заводи, які все ж таки мають такий за собою шлейф цього якогось бюрократизму і так далі. З іншого боку, ці компанії дійсно сприйняли вимоги замовника і, скажімо так, навчились працювати в тих стандартних класичних процедурах, які також виписані кров'ю війни чи війн попередніх. І тому на сьогодні, наприклад, ну, питання спрощення тих чи інших процедур, воно, скажімо так, ну, дещо можливо, вигадане, мабуть, через те, що просто питання не в самих процедурах, а в тому, як вони виконуються. Питання в тому, скільки підписується, наприклад, один папірець трьома людьми. Да? Тобто, його можна підписати за 2 години, а можна підписувати місяць або два, як це завжди відбувалося. То от я думаю, що тут впорядкування потребує в першу чергу виконання і підхід до тих процедур, а не самі процедури. Тому що відмовлятись від, наприклад, там, випробувань якихось, відмовлятись від таких категорій, як тактико-технічне завдання від замовника або оперативно-тактичні вимоги, немає ніякого сенсу, тому що врешті-решт воює армія. Армія повинна формулювати свої потреби, повинна ставити задачі Міністерству оборони, а Міністерство оборони має фактично вже забезпечувати армію і в першу чергу пріоритетно завдяки виробам вітчизняного ВПК. Тому що це не тільки вироби для армії, це ще робочі місця, це ще розвиток економіки, податки і все таке інше.
Пане Артеме, хочу трішечки поговорити про організацію процесу і, можливо, що стосується не тільки вашого підприємства, а взагалі підприємств, які зараз розробляють, виробляють безпілотники. От почну з того, що у березні тоді міністр цифрової трансформації, зараз вже віце-прем'єр Михайло Федоров, проголосив, що буде таки 25% прибутку, да, кожна компанія. Діє зараз ці 25% чи, як і раніше, 5-6% виходило?
Ви знаєте, дуже, дуже цікава ця вся історія. Процедури щодо ціноутворення і взагалі контрактування за період війни, за оці там фактично півтора роки змінили вже 4 рази.
І до сьогодні це залишається якось, скажімо так, недорегульованим. З одного боку, є постанова 1275, яка говорить про те, що фактично ціноутворення воно не є контрольованим, тобто фактично ціни на вироби вітчизняних компаній, вони не регулюються державою на сьогодні. А з іншого боку, є, наприклад, постанова, яка фактично дозволяє ті 25%, про які ви говорите, але за цією постановою працює тільки Міністерство цифрової трансформації через Держспецзв'язок. Тому що Міністерство оборони не закуповує, керуючись цією постановою, вироби через те, що під закупівлю згідно цієї постанови потрібні специфічні бюджетні призначення, яких фактично Міністерство оборони, наскільки мені відомо, немає. Тобто я не знаю жодного контракту, укладеного між Міноборони і виробником на підставі цієї постанови з плануванням там 25% прибутку. Тобто такий прибуток може собі дозволити тільки компанія, ну, запроектувати в своєму контракті тільки та, яка працює з Держспецзв'язком. А в той же час вже після прийняття цієї постанови була прийнята постанова, вище згадана 1275, яка взагалі-то, в принципі, каже, що не здійснюється регулювання і контракти укладаються на підставі комерційної пропозиції. Я в цьому не бачу нічого поганого, тому що, в принципі, побоювання певних людей, що ціни стануть неконтрольовані чи там якось шалено зростуть, я думаю, що вони просто, ну, ці побоювання, вони не мають підґрунтя під собою, тому що всі компанії, які працюють, вони свідомі, вони адекватні, вони розуміють, що є прибуток, який необхідно отримувати компанії для забезпечення її розвитку. А з іншого боку, ну, є і конкурентне середовище, а також є ще, ну, фактично війна в країні, і ми не можемо дозволити собі, там, скажімо, поставити вартість нашого виробу, наприклад, на рівні там найближчого іноземного зразка, який втричі дорожчий. Але його залюбки купують сьогодні, не питаючи про маржинальність або норму прибутку, який закладений в ці там шалені просто суми. Отже, я думаю, що це певна така спроба влади десь вирівняти в правах власне вітчизняного виробника і там, скажімо, експортера, тобто, ну, для нас іноземних компаній, по яким не контрольована абсолютно ця.
Протягом останніх десь, мабуть, 3 місяців доводилось читати, ну, цілу серію матеріалів в засобах масової інформації від хлопців, від операторів, які на війні там оперують дронами і різною технікою такого плану. І там були закиди, що Не є досягненням, що в Україні там аж 200 компаній займаються безпілотниками, що треба йти шляхом уніфікації і треба виділити, скажімо, провести конкурси щодо, наприклад, там, навігації, щодо систем наведення, щодо зв'язку. Наскільки це дійсно актуально і хто б мав би цим би займатися?
Те, що в нас сьогодні 100 компаній займається безпілотниками, це, я думаю, просто відповідь на потребу, на величезну потребу, яку не може на сьогодні закрити, наприклад, Міністерство оборони закупівлями у, скажімо так, якихось більш досвідчених і компаній, які вже працюють багато років, просто банально через те, що немає перспективного планування. Тому що питання, скільки ви можете виробити, на питання, скільки ви можете виробити, мені хочеться завжди запитати, а скільки вам треба. Тому що масштабування такого виробництва, як наше, воно не складне. І це доводить наш досвід з початку війни. 75 літаків на рік колись проти 150 літаків на місяць сьогодні. Тобто це не є проблема, але на це треба певний час. І прогнозування і планування потреби – це фактично єдина проблема, <laughs> яка не дозволяє забезпечувати нашу армію за рахунок виробничих потужностей вітчизняних компаній.
Ну добре, а на наступний рік в бюджеті закладено, та здається, 43 мільярди гривень на закупівлю безпілотників. Я так розумію, що не тільки на закупівлю, хоча окремо майже 5 мільярдів закладено на Мінстратегпром, на роботу там. У мене таке питання, чи має держава допомагати у завершенні розробок, просуванні нових саме розробок? Не того, що Міноборони потрібно саме сьогодні і зараз, а того, що потрібно буде завтра.
Ну, от дивіться, давайте трошки пізніше поговоримо про якісь перспективні розробки, давайте поговоримо про ті вироби, які є. Да? От, наприклад, на сьогоднішній день, там, як я сказав, ми виробляємо 150 літаків на місяць. І ми ледве-ледве уклали контракт на наступний рік. З великими, там, вибачте, такими бойовими діями, узгодженнями і так далі, тому що начебто сплановані обсяги, а потім виявляється, що вони якісь не такі, вони завищені для когось здалися. От. Але як вони можуть бути завищені, якщо тут же на нараді міністр оборони каже, що за рахунок вітчизняного ВПК задовольняється 8% тільки потреби армії. Але це питання не до ВПК, не до нікчемності вітчизняних підприємств, це питання до оборонного планування. Тому що якщо ви хочете завтра отримати втричі більше, це неможливо. Але якщо ми подумаємо трошки вперед, на рік, хоча б два, а краще на три, то, наприклад, потужності таких компаній, як наша, можуть бути подвоєні, наприклад, впродовж Півроку.
Я надзвичайно насправді вдячний за оці роз'яснення, за такі досить ґрунтовні і глибокі відповіді щодо питань і проблем, які зараз цікавлять суспільство. Дуже дякую вам.
Дякую, Валентине.
Хочу нагадати, що гість програми Security Talks Артем В'юник, директор компанії Атлон Авіа, компанія, яка розробляє та виробляє сучасні безпілотники. Побачимося.